Вітаю, друзі! Сьогодні, 19 червня 2024 року, розпочався візит Владимира Путіна, президента Російської Федерації, до Китайської Народно-Демократичної Республіки. Він фактично розпочався вчора, він пізно ввечері вчора прилетів до Пхеньяна, а сьогодні він триває, і сьогодні ж Путін збирається летіти до Ханоя, до столиці В'єтнамської Соціалістичної Республіки. Ми відстежуємо цей візит, тому що він має важливе значення і для війни Російської Федерації в Україні, а отже і для наших українських інтересів, і тому коротко зупинимося на тому, як проходив цей візит, і проаналізуємо, чому потрібно вірити, що є просто напусканням пилу в очі і таке інше. Перш за все, важливо, що в аеропорту Путіна Кім Чен Ин зустрів особисто. Це справді знак того, що і Кім Чен Ин, і Путін надають важливого значення тому, як представити цей візит і для населення Російської Федерації, і для Китайської Народно-Демократичної Республіки, Корейської Народно-Демократичної Республіки, і, відповідно, для Китайської Народної Республіки, тому що цей великий сусід КНДР, я впевнений, дуже уважно стежить за тим, як відбувається цей візит. Відразу в аеропорту Путін і Кім мали короткі перемовини, і Кім з Путіним в машині їхали аж до готелю, де зупинився російський диктатор. Сьогодні вранці ж, сьогодні, вірніше, в першій половині дня почалися активні перемовини між Кімом та Путіним, які, як свідчать деякі засоби масової інформації, тет-а-тет розмовляли більше 2 годин. За результатами цих перемовин Російська Федерація та Корейська Народно-Демократична Республіка підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Цей документ замінив собою документи, які були підписані з одного боку за часів СССР в 1961 році, а також документи, які були підписані в 2000 та 2001 роках ще з батьком Кім Чен Іна. Документ передбачає взаємну підтримку двох країн у разі агресії, взаємну допомогу двох країн у разі агресії проти одного з учасників, а також підсилення військово-технічного співробітництва з КНДР. Інших деталей ми не знаємо. І Це свідчить про те, що як Російській Федерації потрібна КНДР, Корейська Народно-Демократична Республіка, так і Корейській Народно-Демократичній Республіці потрібна Російська Федерація. Як на мене, Корейська Народно-Демократична Республіка відчуває, що вона зараз на коні у відносинах з Російською Федерацією і користується цим моментом для того, щоб витиснути максимальну кількість вигід для своєї країни, яка має досить незначну економіку за світовими масштабами, яка є досить ізольованою від іншого світу, яка залежить від Китайської Народної Республіки. Але що тут потрібно, які висновки потрібно зробити? Та пишнота, з якою лідер КНДР зустрів Путіна, звісно, вона має на меті засвідчити те, наскільки він цінує цей візит, і вразити Путіна тією розкішшю і тими портретами Путіна, якими був завішений Пхеньян, і підкреслити важливість цього візиту для Корейської Народно-Демократичної Республіки. Кім підтримав так звану спеціальну військову операцію Російської Федерації в Україні, вважає, що вона в такий спосіб захищає свій суверенітет, тобто чітко став на позицію Російської Федерації в цій війні проти України. Крім того, він назвав Російську Федерацію другом, як і в свою чергу Путін назвав корейський народ і корейську державу другом і захоплюється її досягненнями. Все це є просто, скажімо так, беззмістовна риторика, яку слід тлумачити в традиціях східної дипломатії, коли два переговірники один одному усміхаються, однак за спинами тримають ножі. Ми повинні чітко розуміти, що Російська Федерація є у безвиході, і тому вона звертається навіть до таких країн, як Корейська Народно-Демократична Республіка. І ми повинні чітко розуміти, що Корейська Народно-Демократична Республіка теж користується моментом для того, щоб прив'язати до себе Російську Федерацію і отримати максимальні політичні та економічні дивіденди. Навряд чи все те, як представляється цей візит, є настільки масштабним. Однак тут є ще один гравець – Китайська Народна Республіка, і невідомо, як вона зреагує на цей візит, чи не призведе це до погіршення відносин між КНР та Російською Федерацією, тому що, можливо, виникне своєрідної ревнощі, що, мовляв, васал Китайської Народної Республіки, Корейська Народно-Демократична Республіка, так, і одночасно васал Китайської Народної Республіки Російська Федерація у такий спосіб вибудовують якісь самостійні відносини, які можуть бути сприйняті як Відносини направлені в тому числі і проти інтересів КНР. Будемо спостерігати, як розвиватимуться події, і завтра поговоримо про те, як пройшов візит у В'єтнамі, який старається чисто теж на східний манір вибудовувати політику і вашим, і нашим, підтримуючи відносини і з Вашингтоном, і з Пекіном, і ось зараз приймаючи у себе президента Російської Федерації Путіна, незважаючи на те, що найбільший товарообіг у В'єтнаму саме із Сполученими Штатами Америки. І багато виробництв переносять американські компанії саме до В'єтнаму. І ризикуючи цим, В'єтнам все одно приймає Путіна, незважаючи на те, що США були проти цього візиту. Однак це вже завтра. А сьогодні він завершує візит у КНДР. І з точки зору піару, з точки зору публічності, з точки зору представлення, напускання туману в очі, це досить успішний візит. Однак побачимо, як події розвиватимуться далі для Російської Федерації і для КНДР. Слава Україні!